Розділ 2. Прокляття роду Баскервілів. У моїй кишені лежить один манускрипт, сказав доктор Джеймс Мортімер. Я помітив це, щойно ви увійшли, сказав Холмс. Манускрипт дуже давній. Початок XVIII століття, якщо тільки це не підробка. Звідки вам про це відомо, сер? Розмовляючи зі мною, ви увесь час показуєте мені краєчок цього манускрипту зо 2 дюйми завширшки. Який це експерт, якщо він не зможе встановити дату документа з точністю до 1-2 десятиліть? Вам, можливо, випадала нагода прочитати мою невеличку працю з цього питання. Я датую ваш манускрипт 1730 роком. Точна дата 1742. Доктор Мортімер вийняв рукопис із бічної кишені піджака. Цю фамільну реліквію віддав мені на зберігання сер Чарльз Баскервіль, раптова і трагічна смерть якого сколихнула весь Девоншир 3 місяці тому. Я вважав себе не тільки лікарем сера Чарльза, але й його другом. Це був чоловік владний, розумний, досить практичний і аж ніяк не фантазер, як ваш покірний слуга. І все-таки він ставився до цього документа дуже серйозно. Тож був готовий до того кінця, що його спіткав. Холмс простягнув руку, взяв манускрипт і розправив його на колінах. Вотсоне, придивіться до написання літери «Д». Це одна з тих особливостей, які допомогли мені встановити дату складання документа. Я подивився через його плече на пожовклі аркуші з напівстертими рядками. Угорі сторінки було написано «Баскервіль-Холл». А нижче стояли великі розгонисті цифри 1742. Це, вочевидь, якийсь запис. Так, запис одного переказу, що побутує в роді Баскервілів. Але, наскільки я розумію, ви прийшли порадитися зі мною щодо питання практичнішого і ближчого до нас за часом. Так, дуже близького. Тут не можна зволікати. Проблему слід вирішити протягом доби. Рукопис зовсім короткий, і він безпосередньо стосується справи. З вашого дозволу, я прочитаю його вам.
Відкинувшись на спинку крісла, Холмс зімкнув кінці пальців і з виглядом цілковитої покори перед долею заплющив очі. Доктор Мортімер повернувся до світла і високим скрипливим голосом почав читати нам цікаву повість про події давнини. Багато є свідчень про собаку Баскервілів, але я, прямий нащадок Х'юго Баскервіля, який багато чув про цього собаку від свого батька, а той від мого діда, поклав собі за мету записати цю беззаперечно істинну і правдиву історію. І я хочу, діти мої, щоб ви увірували, що найвищий суддя, який карає нас за гріхи наші, вільний пробачити їх нам за милосердям своїм, і що немає такого тяжкого прокляття, якого не можна було б спокутувати молитвою і покаянням. Тож поверніть у небуття страшні плоди минулого та остерігайтеся грішити в майбутньому, щоби знову всім нам на погибель не випустити на волю темні пристрасті, що заподіяли стільки зла всьому нашому роду. Знайте, що за часів Великого повстання історію його написано лордом Кларендоном, чоловіком високоосвіченим, я всіляко раджу вам прочитати. Володарем маєтку Баскервіль був Х'юго з того самого роду. І цього Х'юго можна з усією справедливістю назвати людиною некерованою, нечестивою і безбожною. Сусіди пробачили б йому всі його гріхи, адже святі ніколи не оселялися в наших місцях. Але Х'юго був схильним до бездумних і жорстоких жартів, що й зробило його ім'я притчею во язицях в усьому Девоні. Сталося так, що цей Х'юго покохав, якщо тільки можна назвати його темну пристрасть таким чистим словом, юну дочку одного фермера, чиї землі лежали поблизу маєтку Баскервілів. Але дівчина, відома своєю скромністю і чеснотами, боялася самого його імені і усіляко уникала Х'юго. І от якось, а це було у Михайлів день, Х'юго Баскервіль вибрав зі своїх товаришів шістьох найвідчайдушних, прокрався до ферми і, знаючи, що батька і братів дівчини саме немає вдома, викрав її.
Повернувшись у Баскервіль-холл, він сховав свою бранку в одному з верхніх покоїв, а сам, за звичкою, влаштував бенкет з товаришами. Нещасна мало не збожеволіла, слухаючи спів, п'яні вигуки і брутальну лайку, що лунали знизу. Адже, за свідченням тих, хто знав Х'юго Баскервіля, на підпитку він лаявся так, що, здавалося, ці богохульні слова можуть спопелити людину на місці, яка осквернила ними свої вуста. Страх довів дівчину до того, що вона наважилася на вчинок, від якого відмовився б і найсміливіший, а саме, вилізла на карниз, спустилася на землю по стеблах плюща, що оплітав і досі оплітає південну стіну замку, і побігла болотом до рідної домівки, що за 3 милі від баскервільського маєтку. Невдовзі Х'юго залишив гостей, щоб віднести своїй бранці їжу та питво, а, можливо, в його думках було і щось гірше. Але побачив, що клітка спорожніла і пташка утекла. І тоді в нього наче вселився диявол. Злетівши сходами вниз до бенкетної зали, він заскочив на стіл, порозкидав фляги і тарелі та привселюдно заприсягнувся віддати своє тіло та душу силам зла, аби тільки наздогнати втікачку. І поки співтрапезники його стояли, вражені люттю, що вирувала в ньому, один з них, найбільш безсердечний або нетверезий, крикнув, що треба пустити по сліду собак. Почувши такі слова, Х'юго вибіг із замку, наказав конюхам осідлати його ворону кобилу і спустити собак. Давши їм понюхати хустинку, загублену дівчиною, поскакав слідом за галасливою собачою зграєю по залитому місячним сяйвом болоту. Співтрапезники його певний час стояли мовчки, спочатку навіть не втямивши, чому здійнялася така метушня. Та раптом їхній затуманений винними парами розум збагнув, яка чорна справа чинитиметься на просторах торф'яних боліт. І тут усі здійняли ґвалт. Хто вимагав коня, хто пістолета, а хто ще одну флягу вина. Згодом, трохи оговтавшись, вони всією компанією з 13 чоловік скочили на коней і приєдналися до погоні.
Місяць сяяв яскраво, усі переслідувачі скакали тим шляхом, яким, за їхніми розрахунками, мала втікати дівчина, якщо вона хотіла дістатися рідної домівки. Проїхавши милю або дві, вони зустріли пастуха з чередою і запитали, чи не бачив він погоні. А той, як оповідають, спочатку не міг вимовити жодного слова від страху, але потім усе-таки зізнався, що бачив нещасну дівчину, слідами якої мчали собаки. «Але я бачив і щось інше», – додав він. Х'юго Баскервіль проскакав повз мене на вороній кобилі, а за ним мовчки біг собака. І не дай мені, Боже, ще коли-небудь побачити таке пекельне кодло. П'яні сквайри вилаяли пастуха і поскакали далі. Та незабаром мороз пробіг у них по шкірі. Спочатку вони почули тупіт копит, а потім ворона кобила, вся в піні, проскакала повз них без вершника із опущеними віжками. Нажахані гульвіси збилися докупи, але все-таки їхали далі, хоча кожен з них, якби був тут сам, без товаришів, радо повернув би свого коня назад. Вони повільно просувалися вперед і нарешті побачили собак. Уся зграя, яка здавна славилась чистотою породи і скаженістю, жалібно скавучала біля спуску в глибокий яр. Деякі собаки крадькома відбігали вбік, а інші, наїжачившись і блискаючи очима, намагалися пролізти крізь вузьку розщелину, що відкривалася перед ними. Зрозуміло, вершники зупинилися значно тверезішими, ніж були тоді, коли вирушали в дорогу. Більшість із них не зважувалася зробити вперед і кроку, але троє найсміливіших або ж найбільш захмелілих скерували коней у глиб яру. І там їхнім очам відкрилася широка галявина, а на ній бовваніли два великих кам'яних стовпи, які стояли тут ще за незапам'ятних часів. Такі стовпи і нині трапляються на болотах. Місяць яскраво освітлював галявину. Посеред неї лежала нещасна дівчина, яка сконала від страху і втрати сил. Але не від її неживого тіла і не від нерухомого тіла Х'юго Баскервіля, що лежав поруч, троє відчайдухів відчули, як волосся заворушилося у них на головах. Ні, Над Х'юго стояло огидне чудовисько, величезний звір чорної масті, подібний до собаки, але вищий і більший за всіх собак, яких будь-коли доводилося бачити смертному. Цей монстр у них на очах роздер горлянку Х'юго Баскервіля і, повернувши до них свою закривавлену морду, зблиснув вогненними очима. Нажахані, вони скрикнули і з лементом щодуху помчали геть болотами. Один з них, кажуть, помер тієї самої ночі, не в змозі витримати побаченого, а двоє інших до кінця своїх днів не могли оговтатися від тяжкого потрясіння. Такий, діти мої, переказ про собаку, що заподіяв стільки лиха нашому роду. І якщо я вирішив записати його, то лише сподіваючись на те, що відоме менше мордує нас жахом, аніж почуті десь вигадки. Чи є сенс заперечувати, що багато хто в нашому роду помер раптовою, страшною, таємничою смертю? Тож нехай не полишить нас невисловлювана милість провидіння, тому що воно не каратиме безневинних, народжених після третього і четвертого коліна, яким, як сказано в Євангелії, загрожує помста. І цьому провидінню довіряю я вас, діти мої, і заклинаю. Остерігайтеся виходити нічної пори на болото у час цілковитого панування сил зла. Написано рукою Х'юго Баскервіля для синів Роджера і Джона. Наказую їм тримати все це в таємниці від сестри їхньої Елізабет. Прочитавши цю дивну оповідь, доктор Мортімер підняв окуляри на чоло і втупився у містера Шерлока Холмса. Той позіхнув і кинув недопалок у комен. «І що ж?» – сказав він. «Вам це не цікаво?» «Це цікаво для тих, хто полюбляє казки». Доктор Мортімер вийняв з кишені складену вчетверо газету. «Гаразд, містере Холмс, тепер ми познайомимо вас із сучаснішим матеріалом. Ось номер Девонширської хроніки від 14 червня цього року. Тут розміщено короткий звіт про факти, встановлені у зв'язку зі смертю сера Чарльза Баскервіля, що спіткала його за кілька днів до цього.
Мій друг трохи посунувся уперед, і його погляд одразу став зацікавленим. Поправивши окуляри, доктор Мортімер почав. Раптова смерть сера Чарльза Баскервіля, можливого кандидата від партії лібералів на майбутніх виборах, сколихнула увесь середній Девоншир. Хоча сер Чарльз не так давно влаштувався в Баскервіль-холі, він устиг своєю привітністю та щедрістю зажити любові та поваги всіх, кому доводилося мати з ним справу. У дні панування нуворішів приємно знати, що нащадок давнього роду зміг власноруч нажити собі статків і спрямувати їх на відновлення колишньої величі свого імені. Як відомо, сер Чарльз проводив досить прибуткові операції в Південній Африці. На противагу тим людям, які не зупиняються доти, доки колесо фортуни не повернеться проти них, він із притаманною йому тверезістю думки реалізував свої доходи і повернувся до Англії з солідним капіталом. У Баскервіль-холі сер Чарльз оселився лише 2 роки тому, але чутки про різні вдосконалення і плани перебудови маєтку, які припинилися через його смерть, вже встигли поширитися. Бездітний, він не раз висловлювався щодо наміру обдарувати ласкою своїх земляків, і багато хто з місцевих мешканців має особистий привід оплакувати його передчасну загибель. Про щедрі доброчинні пожертвування сера Чарльза як у місцевому масштабі, так і у масштабі всього графства неодноразово згадувалося на сторінках нашої газети. Не можна сказати, що слідству вдалося повністю з'ясувати обставини смерті сера Чарльза Баскервіля, хоч воно все-таки зупинило чутки, породжені місцевими забобонними розумниками. У нас немає жодних підстав вважати, що смерть настала не з природних причин. Сер Чарльз був удівцем і, якщо так можна висловитися, людиною дивакуватою. Незважаючи на свої статки, він жив досить скромно, і весь штат домашньої прислуги в Баскервіль-холі складався з подружжя Беріморів. Чоловік виконував обов'язки лакея, дружина – економки. У своїх свідченнях, що збігаються зі свідченнями близьких та друзів покійного, Берімори стверджують, що останнім часом здоров'я сера Чарльза помітно погіршилося. За їхніми словами, він слабував серцем, на що вказували різкі зміни кольору обличчя, задишка і пригнічений душевний стан.
Доктор Джеймс Мортімер, близький друг і домашній лікар покійного, підтвердив це у своїх свідченнях. З фактичного боку все досить просто. Сер Чарльз Баскервіль зазвичай перед сном гуляв знаменитою тисовою алеєю Баскервіль-холу. Подружжя Беріморів запевняє, що він цій звичці ніколи не зраджував. 4 червня сер Чарльз оголосив про свій намір виїхати наступного дня до Лондона і наказав Берімору приготувати йому речі до від'їзду, а ввечері вирушив на традиційну прогулянку, під час якої він завжди викурював сигару. До будинку сер Чарльз більше не повернувся. Опівночі, помітивши, що двері в хол усе ще відчинені, Берімор стривожився, засвітив ліхтаря і вирушив шукати свого господаря. Того дня було вогко, і сліди сера Чарльза було чітко видно. Посередині алеї є хвіртка, що веде на торфяні болота. За деякими даними, сер Чарльз простояв біля неї кілька хвилин, потім пішов далі, і в кінці алеї знайшли його труп. І тут залишається нез'ясованою одна обставина. Берімор свідчить, щойно сер Чарльз відійшов від хвіртки, характер його слідів змінився. Вочевидь, далі він ступав навшпиньки. У той час болотом, неподалік від алеї, проходив циган-перекупник, якийсь Мерфі. Він чув крики, але не міг визначити, з якого боку вони лунали, тому що, за власним зізнанням, був дуже на підпитку. Жодних слідів насильства на тілі сера Чарльза не виявлено. Щоправда, медична експертиза вказує на сильні зміни обличчя покійного. Доктор Мортімер спочатку навіть відмовився вірити, що перед ним лежить його друг і пацієнт. Але таке явище нерідко супроводжує смерть від ядухи і спаду серцевої діяльності. Це підтвердилося в результаті розтину, який дав повну картину застарілої органічної вади серця. Ґрунтуючись на даних медичної експертизи, слідство зробило висновок про раптову смерть, що значно полегшує справу, адже бажано, щоб спадкоємець сера Чарльза оселився в Баскервіль-холі та продовжував шляхетні справи свого попередника, перервані так трагічно.
Якби прозаїчно точні висновки слідчого не поклали кінець романтичним вигадкам у зв'язку зі смертю сера Чарльза, які передавалися по всьому графству з уст в уста, то Баскервіль-холу важко було б знайти хазяїна. Подейкують, найближчим родичем сера Чарльза є містер Генрі Баскервіль, якщо він живий, син середульшого брата покійного. За останніми відомостями, цей молодий чоловік перебуває в Америці. Нині вжито заходів щодо повідомлення його про отриману ним велику спадщину. Доктор Мортімер згорнув газету і поклав її до кишені. От і все, що повідомлялося про смерть сера Чарльза Баскервіля, містере Холмс. Ви познайомили мене зі справою, яка, безумовно, не позбавлена деякого інтересу, і я вам дуже вдячний за це, сказав Шерлок Холмс. Свого часу мені доводилося читати про неї в газетах. Але тоді я був такий заклопотаний історією з ватиканськими камеями і так намагався прислужитися папі, що прогавив кілька цікавих справ у Англії. Виходить, це все, що повідомлялося про смерть сера Чарльза? Так. Тоді ознайомте мене з тими фактами, які не потрапили до друку. Він відкинувся на спинку крісла, зімкнув кінчики пальців і набув вигляду суворого і неупередженого судді. Мені ще ні з ким не доводилося говорити про це, почав доктор Мортімер з помітним хвилюванням. Під час слідства я багато про що змовчав з тієї простої причини, що людині науки не годиться підтримувати чутки, породжені марновірством. І я вважаю, що газетярі мають рацію. Обтяжувати і без того похмуру репутацію Баскервіль-Холу значить приректи його на існування без господаря. Міркуючи так, я вирішив про дещо змовчати, адже зайва відвертість усе одно не принесла б користі, але з вами я можу говорити відверто. Торф'яні болота – місце доволі безлюдне, тому більш чи менш близькі сусіди намагаються якомога частіше зустрічатися один із одним. Щодо мене, то я проводив досить багато часу в товаристві сера Чарльза Баскервіля. Якщо не зважати на містера Френкленда з Лефтерхолу та ще натураліста містера Степлтона, у наших місцях годі шукати освіченої людини.
Сер Чарльз любив самотність, але його хвороба зблизила нас, а спільні інтереси лише зміцнили цю близькість. Він привіз надзвичайно цінні наукові матеріали з Південної Африки, і ми з ним провели багато приємних вечорів, обговорюючи порівняльну анатомію бушменів і готентотів. Останнім часом я переконувався, що нерви сера Чарльза напружені до краю. Він вірив у цю легенду, яку я вам тільки-но прочитав, і не зважувався виходити на болота вночі, прогулюючись своїми володіннями. Це вам здасться нісенітницею, містере Холмс, але сер Чарльз був твердо переконаний, що над його родом тяжіє страшне прокляття, і наведені ним приклади з минулого родини Баскервілів були невтішні. Йому не давала спокою невідчепна ідея про якусь примарну істоту, і він раз у раз запитував мене, чи я, бува, не бачив чогось дивного, коли відвідував хворих, чи не чув собачого гавкання. Останнє запитання сер Чарльз ставив мені особливо часто, і його голос при цьому тремтів від хвилювання. Як зараз пам'ятаю, за 3 тижні до трагічної події я під'їхав увечері до Баскервіль-холу. Сер Чарльз стояв біля дверей будинку. Я підійшов до нього, щойно виліз із шарабана, і раптом помітив, що він дивиться кудись через моє плече з виразом неймовірного переляку в очах. Я різко озирнувся і встиг лише мигцем побачити у самісінькому кінці алеї якусь чорну тварину розміром з велике теля. Сер Чарльз був таким схвильованим і нажаханим, що мені довелося піти туди, де промайнула істота, і подивитися, куди вона поділася. Але там уже нікого не було. Ця подія справила дуже гнітюче враження на мого друга. Я провів з ним увесь той вечір, і тоді, вирішивши пояснити мені причину своєї тривоги, він попросив мене взяти на зберігання цей рукопис, з яким я вважав за потрібне передусім ознайомити вас. Я згадав про цей незначний випадок лише тому, що він набув певного значення в трагедії, що незабаром відбулася. Але тоді все це здалося мені справжнісінькою нісенітницею, яка ніяк не варта хвилювань мого друга.
Сер Чарльз, за моєю порадою, збирався до Лондона. Серце в нього було хворе, а страх, що не давав йому ані хвилини спокою, позначався на стані його здоров'я, хоча причини цього страху були, на мій погляд, надуманими. Я сподівався, що кілька місяців міського життя трохи освіжать сера Чарльза, і він повернеться додому новою людиною. Такої думки був і містер Степлтон, який постійно піклувався про здоров'я нашого спільного друга. І от останньої хвилини сталося це страшне нещастя. Дворецький Берімор, який знайшов уночі тіло сера Чарльза, негайно послав по мене конюха Перкінса. Я засидівся допізна за роботою, тому дістався до Баскервіль-холу швидко, якнайбільше через годину. Всі факти, які згадувалися на слідстві, були перевірені та зіставлені мною. Я пройшов слідами сера Чарльза всю тисову алею, оглянув те саме місце біля хвіртки, де він, очевидно, зупинявся, звернув увагу на змінений характер його слідів, переконався, що крім них на м'якому гравії помітно лише Беріморові сліди. І нарешті ретельно обстежив тіло, до якого ніхто не торкався, поки я не приїхав. Сер Чарльз лежав долілиць, розкинувши руки, учепившись пальцями у землю, і корчі так спотворили його обличчя, що я не одразу міг упізнати труп. Фізичних ушкоджень на ньому не виявилося, але Берімор дав неточні свідчення на слідстві. За його словами, на землі біля тіла не було нічиїх слідів. Він просто не помітив їх, а я помітив. На невеликій відстані від сера Чарльза виднілися зовсім свіжі і чіткі сліди. Сліди. Чоловічі чи жіночі? Доктор Мортімер якось дивно подивився на нас і відповів майже пошепки. Містере Холмс, це були відбитки лап величезного собаки.